Маріуполь – другий у світі після Руанди за кількістю загиблих цивільних.
Це трагедія, яка не має меж.
Для мене Маріуполь – це величезний біль.
Про яку кількість жертв відомо на сьогодні?
Скільки загинуло, і навіть я думаю, що через роки це неможливо буде встановити.
І чи відповість Росія за скоєні у Маріуполі злочини?
Враховуючи, скільки вже часу пройшло безпосередньо самої ситуації, наскільки ми зможемо відтворити реальну картинку подій, що там відбувалося.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Маріуполь – другий у світі після Руанди за кількістю загиблих цивільних. Такі дані оприлюднило британське видання The Guardian у статті про рівень загибелі місцевих жителів у війні в Газі. Журналісти опублікували інформацію з орієнтовними показниками співвідношення жертв серед цивільних і військових у різних воєнних конфліктах світу, які відбулися після 1989 року. Тож український Маріуполь посів друге місце у цьому списку після Руанди. За даними видання, під час російської облоги міста 2022 року 95% загиблих були цивільними жителями і 5% – військовими. На третьому місці у цьому списку Сребрениця, що у Боснії і Герцеговині, на четвертому – Газа, а на п'ятому – сирійське місто Алеппо. Маріупольська міська рада зазначила, що ці дані вказують на воєнні злочини, які російські військові здійснювали під час масової атаки міста. Влада зауважила, що це єдине місто України, яке у перші дні повномасштабного вторгнення було взяте окупантами в кільце блокади та обстрілювалося з неба, землі та моря по житлових кварталах, лікарнях та масових укриттях. Символом воєнного злочину Росії проти місцевих жителів став Маріупольський драматичний театр, зазначили у міськраді. Окупанти скинули на будівлю дві авіабомби, незважаючи на напис великими літерами «Діти». Всього, за попередніми даними міської ради, у Маріуполі загинули щонайменше 22 тисячі людей. Проте кількість жертв може бути в рази більшою. Тим часом Росія звинувачує українських військових у начебто скоєнні вбивств цивільних жителів Маріуполя і проводить так звані судові процеси над бійцями, які перебувають у російському полоні. Перший заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут розповів новинам Приазов'я, як місцева влада збирає свідчення про загиблих маріупольців.
Приблизно там 22 тисячі. Ну, це як ми порахували? Крім того, ну, що ми бачили на свої очі, там перебуваючи в той період в місті. По-друге, ми розуміли, що коли ми оцінку пошкоджень робили, що там кожна друга будівля багатоповерхова, вона була знищена.
В той час так відбувалося, під час російських обстрілів люди ховалися в підвалах цих будівель. От якщо порахувати навіть математично, то ми розуміємо, що це більше 20 тисяч в період знаходились в будинках, які потім Росія їх просто зносила, вивозила, ну, скриваючи свої злочини. По-друге, що хочемо сказати, що там по зйомкам, які нам надали наші європейські партнери на травень 2022 року, ми бачили, що там майже 6 тисяч приватних будівель було пошкоджено і знищено. То також, якщо припустити чисто арифметично, скільки людей би могло знаходитись, ми бачимо, що ще там більше 3 тисяч могли людей знаходитись. Більше 20 тисяч свідчень, що бачили людей. Але ми розуміємо, що кожний могли бачити одне і те саме, тому коли нам вдалося більш детально опрацювати ці свідчення, там бачимо, що ця цифра у нас досягла там 9280 свідчень. Частина людей залишились же в Маріуполі, які не давали ці свідчення, і вони також є. Що це не остаточна цифра, ми її продовжуємо опрацьовувати, знаходити свідки. Кропітлива робота, але ми над цим працюємо.
Для маріупольців залишається важливим встановлення справедливості і покарання Росії за злочини проти місцевих жителів, зазначив посадовець.
Росіянам вдалося там забрати у нас майно, вдалося забрати у нас то життя, яким ми жили, але прагнення до справедливості вони точно у нас не забрали, і тому ми тільки за те, що повинні вони понести за це покарання. І якщо і ми розуміємо про те, що фіксація в міжнародних реєстрах, чи то майна, чи то пошкодження здоров'я, забирання життя, за це все повинні вони відповідати. І тому ми зараз працюємо над тим, щоб по можливості ми це все фіксували, заносили в реєстр і будемо добиватись визнання, світового визнання, тому що тільки тоді, можливо, наші очікування на покарання злочинців і на компенсацію, ну, тої чи іншої компенсації для наших мешканців.
Журналіст-блогер із Маріуполя В'ячеслав Твердохліб – очевидець російської блокади міста. Він розповів новинам Приазов'я, що люди гинули масово саме через те, що Маріуполь був заблокований.
Щодо Маріуполя, це трагедія, ну, яка, на мою думку, вона не має меж і вона, ну, всеосяжна. Якщо казати в цілому по кількості людей, от дуже часто це запитують, ну, на жаль, достеменно на теперішній час встановити, скільки загинуло, і навіть я думаю, що і через роки це неможливо буде встановити.
Наскільки мені відомо, і коли я був присутній, то десь до 15-16 березня міська влада, ну там спільно з військовими, які там збиралися ще в місті, там спочатку на водоканалі, потім в міськраді, ще намагалися, ну, порахувати. І я пам'ятаю там свій пост, і скільки було. Ну, там 11 березня було 132 загиблих за добу, плюс 60 по лікарні швидкої медичної допомоги по БСМП. Але ж це не враховується до того, що були масові поховання, наприклад, за гуртовим ринком Каліфорнія, де просто, ну, в дві шеренги людей звозили, тому що, ну, просто з вулиць.
Багато місцевих жителів загинули через обстріли багатоповерхівок, розповідає маріуполець. Він вважає, що кількість жертв російської блокади міста близько 100 тисяч людей.
Є навіть спогади там з одної дев'ятиповерхівки, що, ну, це реально людям, яким я довіряю, що там з 210 людей, які зайшли в неї, вийшло 19. Туди прилетів ФАБ 500, якщо я не помиляюсь, і, ну, на жаль, людей просто поховано. І потім вже люди, які залишились там, і розповідали, що та частина людей, вони просто були, ну, які в коридорах у себе в квартирах позалишалися, то вони були як муміфіковані. Тобто цей бетонний пил, воно як сорбентом, і воно вологу з тіла витягло, і тобто люди отак от як сиділи там у себе в коридорах, тобто вони так муміфіковані і залишились там. Будь-які комунальні блага, це для повністю оточеного міста це було на вагу золота. І тобто дійсно біля води, навіть на ринку, просто на вулицях, або просто, ну, там на лавках в якомусь там в парках чи, ну, десь. Тобто, ну, просто або на зупинках просто лежали люди. Дехто в ковдрі, дехто просто на підлозі. Ну, тобто, ну, за великим рахунком, ну, це кладовище було всюди.
Коли російські війська зайшли на околиці міста, маріупольці продовжували шукати своїх родичів у місцях, куди зносили тіла загиблих, каже журналіст.
Ну, ще було холодно, і вони просто, ну, туди були знесені тіла, і вони просто шукали, ну, тобто, копирсалися і шукали своє. Ну, тобто, як це, наче як якийсь там, ну, вибачте, секонд-хенд, ну, тобто, якісь речі, тобто вони реально шукали своїх людей. Тобто своїх родичів, своїх загиблих. В районі метро був, ну, такий як ексгумаційний морг, вони там наче робили ексгумації, там встановлення причин, але це дуже було швидко, і плюс людей не було достатньо, плюс брак зв'язку. І навіть якщо якісь родичі були, вони були або десь в районі, або десь виїхали. Ви ж розумієте, там же є, які ховали просто у дворах.
Є якихось, ну, вирвах від снарядів, є де просто під мостами. Ну, тобто, ну як? На жаль, я вважаю, що аби точно це встановити, то це треба робити якнайшвидше і із залученням не лише обох сторін, а й залученням міжнародних фахівців.
Людмила Чечера – дружина маріупольського волонтера, засновника простору «Халабуда» Дмитра Чечери. Чоловік зник безвісти в середині березня 2022 року, коли місто було заблоковане російськими військами.
24 лютого ми всі разом о 9 ранку зібралися на базі якраз вільного простору Халабуда і вирішували, хто за що буде нести відповідальність. І прийшли до висновку, що треба робити все ж таки запаси їжі, медикаментів, питної води. Були підтягнуті, величезні сили на це, скажімо так, починаючи з 24 лютого і по, напевне, 18-19 березня 22 року, до моменту входження вже в Халабуду військових російської армії, нам вдалося залучити до допомоги маріупольцям більш ніж 250 волонтерів. І на той момент, наскільки можливо було вести підрахунок людей, яким була надана допомога Халабудою, цивільному населенню, військовим і патрульним поліцейським, це приблизно 25, по таким по скромним підрахункам, та 25 тисяч жителів. Коли вже стало зрозуміло, що це доволі небезпечно залишатися в Маріуполі, і вже йшли вуличні бої, частина нашої команди вирішила евакуюватися з міста. І таким чином 15-16 березня, якщо я не помиляюсь, почали виїжджати своїм транспортом волонтери і команда Халабуди. Діма на той момент вирішив залишитись. Останній раз я з ним говорила 16 березня 2022 року.
За свідченнями очевидців, Дмитра Чечеру востаннє бачили 17 березня, розповідає дружина. Його друзі, які ще перебували на той час у Маріуполі, почали розшукувати волонтера і намагалися дізнатися бодай якусь інформацію, але результату не було. Що сталося з Дмитром, досі невідомо, каже Людмила Чечера.
17 числа березня 22 року Діма вийшов з Халабуди по різним показам, щоб зателефонувати кудись, по іншим подивитися, чи все ок з людьми, які собі знаходили притулок від обстрілів в приміщенні поблизу Халабуди, подивитися, чи з ними все ок. І більше назад в Халабуду він не повернувся. Біля Діми залишалося ще декілька друзів на той момент, які і кинулись, можливо, через 2-3 години після того, як він не повернувся. Вони відчули, що щось пішло не так, і Тими силами, які були, друзі його розшукували, ну і проходили квартали вверх, вниз по вулиці Нільсена, збоку, проспект Металургів. Вони не знайшли ознак поранення людини, не знайшли тіла. Ну і потім хлопці вже вирішили також покидати Маріуполь. Вони шукали, вони намагалися його знайти, пошуки були і з вечора, і зранку вони їх знову поновили. Слідів Діминих ніде не було взагалі поряд. Діма доволі відомий на сході України, взагалі у всій Україні громадський діяч, тому в'їзд мені персонально в Маріуполь – це білет в один кінець. Тому того, кого я могла попросити, для мене це зробили, наскільки це було можливо, і переглядали фотографії, умовно кажучи, тіл, які були неопізнані. Ну, Діму ті люди, кого я просила, не опізнали.
Жінка розповідає, надія на те, що Дмитро Чечера перебуває у російському полоні, залишається досі. Вона сподівається, що з часом вдасться дізнатися, що насправді сталося як з її чоловіком, так і з іншими зниклими безвісти маріупольцями.
У мене не так давно цього літа була нагода в Нідерландах, в місті Гаага, бути присутньою в офісі. Я була запрошена до Міжнародної комісії зі справ осіб, зниклих безвісті, які працюють по всій Європі, у всьому світові, та і вони співпрацюють з урядом України в пошуку якраз зниклих безвісті. Ну, це величезна проблема. Для мене Маріуполь – це величезний біль, і я про це казала під час зустрічі з представниками цієї організації. Та? Ну, але вони наводили паралелі, що вони до сих пір розшукують людей, які зникли під час Югославської війни, і там вважаються тисячами, все-таки обчислюється кількість людей, яких ще не знайшли. Це просто страшний біль, і всі розуміють, що тільки коли буде можливість все ж таки міжнародним організаціям, інституціям добратися до Маріуполя, коли він буде доокупований, тоді ми зможемо говорити взагалі про якісь цифри. Це, ну, така втрата невизнана, скажімо так, і ти постійно в підвішеному стані, ти не знаєш, на що тобі чекати, і ти чіпляєшся просто за будь-яку можливість. Ну, все ж таки зібрати по крупицях інформацію – це страшний біль.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Адвокатка та аналітикиня Української правової консультативної групи Аліна Павлюк розповіла новинам Приазов'я, що Міжнародний трибунал щодо Руанди – це механізм правосуддя, який був створений за підтримки ООН. Судові процеси в межах цього трибуналу відбувалися очно, тобто причетні до скоєння злочинів затримувалися і опинялися на лаві підсудних.
Не було заочних процесів, були очні процеси, все відбувалося в межах території однієї країни, тому, відповідно, набагато легше було взаємодіяти зі свідками, з потерпілими, Набагато простіше було розшукувати і затримувати підозрюваних обвинувачених, але не дивлячись на те, що, по суті, юрисдикція самого трибуналу закінчилась, деякі процеси все ще тривають. На противагу до цього, в нашій ситуації це дві країни, ми розуміємо, що найбільшим викликом буде залишатися те, яка буде перспектива затримання цих можливих підозрюваних обвинувачених, які знаходяться в Російській Федерації, які знаходяться в зоні бойових дій. І, мабуть, це буде один з головних факторів того, чи можемо ми оцінювати ось цю перспективу ефективного правосуддя для України.
Крім того, що Україна не має доступу до окупованих територій, на розслідування воєнних злочинів також може вплинути те, що російська сторона знищує докази своєї причетності до них, каже юристка. Зокрема, це стосується Маріуполя.
Основні джерела інформації – це все ж таки пояснення і свідчення очевидців, які були там, які мали змогу виїхати і звернутися до системи правосуддя України, надати свідчення. І те, що ми можемо отримати в відкритих мережах, вся ця інформація, яка публікувалася безпосередньо, але ж знову, враховуючи, скільки вже часу пройшло безпосередньо самої ситуації, ми вже бачили повідомлення, що деякі там райони, будівлі відновлювалися, оці гучні заяви по Маріупольському драмтеатру, які також збираються чи вже відновлюють. Ну і це, відповідно, буде впливати на те, наскільки ми зможемо відтворити реальну картинку подій, що там відбувалося.
Найбільш перспективним для покарання російських воєнних злочинців адвокатка вважає створення трибуналу, який загалом охопить наслідки збройного конфлікту. І в межах окремого кейсу там можуть розглянути ситуацію у Маріуполі, додала Аліна Павлюк.
Це питання все ще залишається відкритим. Чи буде якийсь додатковий механізм, яка буде це, можливо, структура, чи це буде щось розбудоване, спеціалізоване в межах національної системи правосуддя з якимись додатковими інструментами міжнародними, з міжнародними елементами, чи це все ж таки буде рішення прям міжнародної спільноти додати ось такий механізм за аналогією того, що було в Руанді встановлено, чи навіть в Югославії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.